Іра, у вас вже вімкнули опалення?
Так, а чому ти питаєш?
Щось я
Замерз, то тобі треба терміново зігрітись гарячою стравою у чабіка.
замерз. Я знаю, я знаю цього зігрівача.
У нас вже теж включили
О, теж включила
Опалення плита.
<laughs> опалення, да, у нас вже все є.
опалення.
Що будемо готувати?
Е, Ми сьогодні приготуємо е, теплий салат з куркою гриль та запеченим гарбузом.
Вау!
Отак.
Звучить смачно. А що нам треба, окрім курки і гарбуза?
Інгредієнтів, інгредієнтів багато, але дивись на екран.
Для приготування теплого салату з куркою гриль і запеченим гарбузом знадобиться гарбуз п'ятсот грамів, куряче філе дві штуки, листя салату п'ять-шість штук, гарбузове насіння жменя, пармезан тертий, помідори чері десять штук, сіль, куркума, чорний перець, коріандр, лимон одна штука, оливкова олія, чебрець кілька гілочок. Для заправки апельсин одна штука, оливкова олія, мед, гірчиця зерниста.
Ну що, м, смажимо, да, давай.
Смажимо осе?
Смажимо гарбузове насіння.
Все, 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 все досить.
Да, а ми з тобою замаринуємо курку.
Давай, давай.
Так, поки вона
В мене пі...
Давай, ріж, будь ласочка,
смажиться.
В мене е...
е, лим- е, лимон, да?
на половинки.
Лимон, да.
Чабік, а ну скажи мені, мені порвати листя салату?
А можеш, по- можеш порвати, но спочатку от зроби заправочку.
Сюди, сюди?
У нас буде от е, апельсинова заправка.
Кажи. Як, це сік буде чи, чи цедра?
Е, Ну, ти, я думаю, що отак. Ні, отак. Тебе вичавити буде зручніше. Отак. Вичавлювай от сюди, додаємо сюди е, м, оливкову олію.
Ага.
І додавай сюди мед,
Половини лимону.
Гірчицю.
гірчиця. І от гарно розмішуй.
Чабіку, почав тебе питати, половину лимончика вистачить?
Вистав, вистачить, да. Ми будемо його маринувати в такому грецькому стилі. Трошечки посолимо.
Троши, трошечки солі, трошечки спеції, трошечки лимону.
Да, трошечки, да, лимона. Ну, це і такий грас- класична заправка, знаєш, от, і можеш зав- завжди можеш так маринувати.
Так. Середземноморської кухні, так.
І будемо додавати мій улюблений, сьогодні ж лі, этот, Лілечки немає, вона ж не, не любить кінзу.
А, а, ага. А вона і кінзу не любить.
От.
Це у вас, у вас, у вас є, е, у вас великий стоп-ліст.
Да, це ж додаємо суху кінзу, яку...
Часник ні, кінза ні.
Ну, там багато, да, буває.
Ну, бачиш, ми...
Ну, вона ж, вона ж на даний час ще кормить. Ну, ну, Адели, Аделіну, да, да, поки що нет, но вона так старається вже, щоб вона привикала, да.
А, і треба, треба. У, у, у Кості такого стоп-ліста немає?
<laughs> Костика нет, нет, у Костика, Костика,
Костя просто їсть. <laughs>
У Костіка є побажання.
у, у, у нее нет стопа.
М'ясо.
<laughs> І вот Будемо смажити от нашу курку.
Вау.
Ах.
І щоб трошечки було смачніше, додаємо вот как стейки, да, щоб он какие-то, потому что я курятину не так сильно люблю і не аг- агітую його їсти, але у чоловіка, у людини повинен бути різноманітна пита, а, этот, пи-
Твій улюблений. Так. Так,
Харчування.
питання. Да.
харчування, та, та, та.
І кожен, кожен день не треба їсти, але раз в тиждень, два рази в тиждень можна.
Е, До речі, курятина – це найпопулярніше м'ясо у українців.
Бо воно вважається дієтичним.
Де, в Америці?
В, в Україні. В Україні.
В Україні?
Якщо, прикладом, у, я колись читав дослідження ще роки там три-чотири тому, у Польщі, прикладом, е, поляки, як ви думаєте, що вони, яке
Ну, тому що,
Кур?
м'ясо?
М'я...
ну, я думаю, м,
Е, кролик.
Яке?
Кролик?
Кролика?
про- ні, я думаю, свинью.
Кролика? Кролик. Як ти придумала цей варіант? Сві- Звісно, звісно, свини.
Свинью. Свинью.
Звісно, свинина.
А мне кажется, а мне, мне здається, мне да- здається, що у нас теж свинью.
А в Україні курятина це, це за рівнем, це за рівнем продажу, якщо брати всі мережі е, супермаркетів.
м. Ага.
Знаєш, що покупається, що продається. От свинина, свинина продається і покупається менше е, саме через е, вартість, тому що курятина дешевше.
Угу. Дешевше, ну, мне кажется, да. Вот, смотри.
А ви знаєте, що, до речі, зараз е, дуже багато курятини на польському ринку саме з України?
М, Які ми молодці. Видиш, українці ніколи не, так сказати, падають з духом.
Чабіку, хочу запитати тебе, може, іще соку, чи вже достатньо?
Вот, мне кажется, не, достаточно, мне кажется, да.
Добре.
Ну, давай, наривай, будь ласочка, естетично от е, листя.
Листя салату і помідорики навпіл, да, Чаріки?
І можеш, можемо помідори на навпіл. А давай от буд- будемо різати поперек. Як це буде? Поперек? По-
Ну,
Повздовж, повздовж,
Поперек?
вздовж, вздовж.
вздовж.
Вздовж, да, вздовж, да.
А, поперек, поперек. Так, почекай, отак чи отак?
Вот так. Ні, вот так, вот смотри, у нього я і дуже люблю чері нарізати, тому що воно красивіше вот так виглядає, бачиш?
Бачу. Бачу, бачу.
Вот це так, маленька прикольчик. Все. І курятину не треба перетримати. Але бери, Дениска, вот нашу пожарную штуку, вот эту, вот эту.
Так. О, нашу?
Вот.
А що ж, я не бачу Рому.
Да. Що? А Рома не буде сьогодні.
А де Ром? <laughs>
Ні, вот так, смотри. А трошки просто його підсмажимо вот так.
Ага. Підсм... Підсмалимо навіть.
Підсмалимо, да.
<clears throat>
Запечатаємо. Он, воно, воно, от як коли і знизу, і
А вона буде соковита
Ага.
знизу, да, ни- знизу і зверху вона смажиться на, ну, от как-то, на, занимайся.
всередині.
<laughs>
<laughs> Я поки що ручки помою. А я вже попрацював, і смотри, що у нас є тут. А ну, щас, щоб ми тут не згоріло.
Що у нас тут? Ух, який, який гарбуз яскравий.
Не згоріло. Оп, це треба куди-то, тому що щось воно дойде, дойде там і, і буде, буде горе.
<clears throat> Я зараз висиплю, я висиплю, Чабік.
Бу, буде горе. Давай. Та висипай от сюди, до речі, сюди, от сюди. Тут більш, більше, да.
Давай.
Більше. Опа, оп. Є. Спасли. Ми спасателі з тобою, бачиш?
Так.
Все, давай сюди.
Угу.
Угу.
Так, і естетично ти сказав, е, що треба наривати салат.
Нари- Наривай красивенько салатик. От там можеш подвинути.
Так, так.
А я поки що ручки помою, тому що.
Давай.
От так. Що там, День- Дені?
В нас все чудово, Чабіко.
Все чудово?
Здається, треба перегорнути.
Що? По- Давай по- подивимося, що там у нас внутрі происходит, да?
Давай, давай.
Тому що ми будемо його нарізати. Знаєш, от.
Мені здається, що воно трішечки, трішечки, трішечки.
І ще трошечки треба. Трішечки треба.
У нас на максимумі, так?
Давай от зробимо от так. М, От так. Знаєте, і можемо його пару разів ще перегортати. Все, все, зараз буде все Versace and Amore. Да.
Так.
Що там, Ірина?
У мене вже салат майже готовий.
В тебе все.
Да. Давай вот кучку,
І в нас майже все.
Так, давайте, може, цей е, зробимо.
кучкуємо.
Е,
Ну, давай, поки досмажиться наша курка, давайте нагадуємо рецепт, а пот- потім збір, збір, заберемо, заберемо, зберемо.
зберемо, зберемо.
Вот так.
Рецепт теплого салату.
Рецепт теплого салату з куркою гриль і запеченим гарбузом. Усі складники салату змішайте. Гарбуз покропіть олією, покладіть чебрець, куркуму і сіль, спечіть гарбуз, наріжте курятину, додайте приправи, оливкову олію, лимонний сік. Смажте на пательні гриль з обох боків до готовності. Покладіть всі складники салату на тарілку, заправте і посипте тертим сиром.
Ірино, красиво викладай гарбуз. Мне кажется, вот так. Давай, ру- может, ручками? Или дам тебе этот вот.
Давай.
Вот так. Вот, да, вот, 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 вот давай вот, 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 вот по, по, по кругу, вот так.
Чи даєш Ірусі повну свободу? О!
Да? Вот красиво, красиво.
А, добре.
Вот как ресторанную подачу. А ми давай подивимося
А ми будемо дивитись, чи наше м'ясо вже повністю готове.
нашу курку гриль.
Мені здається, що готове, так.
Да? І от так наискосок. О, нарізаємо.
Давай.
Ідеально.
І ідеально гарно.
Дивись, який він соковитий, не, не перетривалий.
Так, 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 так. Не пересмажили.
Да.
Не пере, не недо.
Все, вот це буде у нас посерединка. Опа. Правильно? Він ж головний інгредієнт.
Ти знаєш, якщо якийсь з інгредієнтів прибрати, все одно буде е, смачний салат. Я маю на увазі, ну там, якщо у вас немає листів салату раптом в холодильнику, але лежить той гарбуз вже місяць, і ви не знаєте, що з ним робити.
То що?
Курка, певно, в холодильнику у вас є.
Да.
Тож такий салат, він може стати ідеальним доповненням до вашого початку ранку.
Да. Вот.
М, бачите, а тепер
Давай.
А тепер, а, а що тут, нагадайте, гірчиця, так?
А тепер гірчиця, мед,
апельсиновий фреш.
Ага, ага, от я про апельсиновий фреш забув, так.
апельсиновий фреш і оливкова олія. Да. І щоб було повно щастя, тому що якщо гарбуз, нехай буде гарбузове насіння.
Гарбузове насіння, так, так, так.
Да.
І наш теплий салат на ресторанний лад готовий. Будь ласочка, м, треба, треба брати, треба брати віделочки,
Боже. Треба брати.
Виделочки.
віделочки. А у нас вона.
А ти куркуму додавав, да, до, до гарбуза чи ні?
Да, до гарбуза, як завжди, я додавав трошки куркуми. Будь ласочка.
Бачите, я ви з, этот, з, запитала.
Ти, Русь, ти вже знаєш, всі ходи записані.
Да. А я хочу. Да. А гарбуз я запікав, от, е, б- нарізав, збризнув оливковою олією, посолив і додав трошки куркуми і мою улюблену приправу чабрець. І все.
Так.
Чаба додав чабрець.
М. М.
Так, так,
Дуже смачно.
Починаємо.
так.
М.
Чабіко, чуєш?
М. Що ти скажеш?
А чому ти до гарбуза додав е, куркуму?
Тому що вона відкриває його, підкреслює його смак.
Угу.
Таку солоденьку.
Це не задля кольору.
Ні, ні, да.
Угу. Чуєш? А альтернатива гарбузу може бути?
Що хочеш, хоч картошку.
Морквинка запечена.
Ну, морквинка, морквинка ідеально. Любой, любой может быть. м, А що таке?
О!
Що таке?
Ух, наперчили м'яско.
Що таке? М, Не знаю. М, Ми мачо.
О, Чабік, ну було. М, Ти зігрівся? Смачно?
На тисячу відсотків. На тисячу відсотків смачно, на, на сто відсотків зігрівся.
Угу.
Бачиш, теплий салат. Ах, тепер тепло мені всередині.
Угу.
А хто трошки змерз, під час е, ранку вдома пропоную зігрітися танцями. А ми будемо задавати ритм.